Ніхто і ніколи. Чуєш цей звук? Чуєш цей звук? Це мої ідеали розбиваються об підлогу. Брязкіт розбитого скла, звук, з яким падають маски. Кумири? Ха! Ті, хто обіцяє істину в обмін на твою душу. Бачив їх голими у туалетах дешевих барів, коли вони блювали своїми ж словами. Я живу в квартирі, заповненій речами, а всередині мене космічний холод. Я ламаю пальці об стіни свідомості, а вони все одно не чують. Може, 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 крутиться ця платівка, заїдає на одному місці. Може, все це лиш сон, може, життя – це просто помилка деміурга, може, наші вени наповнені не кров'ю, а сльозами, може, може, може. Тепер слухай уважно. Я сиджу в темряві й дивлюся, як твоя правда курчиться на підлозі, ніби слимак у солі. Твої слова пусті, порожні, мертві, як очі манекена на вітрині забутого магазину. Два стакани горілки, сигаретний дим, що розфарбовує повітря. Ми підпалюємо минуле, щоб зігрітися в теперішньому. І сміємося, сміємося з власної наївності, власної дурості. Ти думаєш, що знаєш мене, що розумієш мої вірші, що бачив мене наскрізь. Ха! У цьому брудному світі, де Бог спостерігає з-під напівопущених від втоми повік, ми шукаємо дорогу навпомацки, як сліпі кошенята, яких несуть топити. А тобі смішно? Ну, добре. Сміх – найкраща зброя проти абсурду. Посміймося разом, над світом, над собою, над цими словами. Може, все це єрунда, може, нічого вже не важливо, може, ми давно всі мертві і не допетрили до цього. Ніхто і ніколи. Чуєш цей звук? Читала Надія Крапка.